Допомогти пораненим бійцям власним мистецтвом. З такою метою понад сімдесят художніх робіт було надано для виставки продажу художниками обласної національної спілки та обласною організацією архітекторів України. Серед тих, хто власним коштом долучився до благородної справи, були переважно люди незаможні, відмітив заслужений художник України Василь Кондратюк.
Прийняли участь саме люди, які незаможні. От, і пенсіонери були. От. І учасники Великої Вітчизняної війни, ну і, скажімо, і вчителі, але саме фінансові ретила, які на сьогоднішній день володіють великим, великими багатствами на території і міста Житомира, і області, так якраз, на жаль, то багатії, скнари, вони то участі якраз і не прийняли. І не прийняли.
Нам потрібно тут, в тилу, бути сильними духом та підтримувати наших хлопців, що на передовій, зауважують волонтери, які долучились до акції. Співорганізатори розповіли, що за тиждень вдалося зібрати понад сорок шість тисяч гривень, які планують передати на лікування пораненого солдата дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Леоніда Хмелькова, який отримав важкі поранення, захищаючи Донецький аеропорт.
Ця акція дуже, я вважаю, ну, потрібна. Багато зараз е, людей, в основному молодь, вони на передовій, вони, як кажуть, безбашені, туди йдуть е, в саме такі гарячі місця, як кажуть, без страху і упрёку.
Житомирський театральний художник Валерій Кулавін наголошує, що від душі подарував дві картини, що було оцінено понад чотири з половиною тисяч гривень, заради того, щоб ці кошти комусь зберегли найцінніше – життя.
Я с удовольствием отдаю эти работы бойцам нашим, тем бойцам, которые сегодня нуждаются в деньгах, нуждаются в протезах, нуждаются. Пусть это им пойдет на пользу, и пусть это будет от Кулавина, от художника, театрального художника Кулавина, пусть это пойдет, ну, подарок такой вот, вот все. Чем могу, вот, тем и помогаю. Вот.
Творчі люди доводять, що такі благодійні акції сьогодні потрібні перш за все нам самим. Адже ми тут в тилу маємо кожною хвилиною свого життя завдячувати тим, хто боронить Україну.